Коли ми комплектуємо для себе аптечку, є кілька важливих правил. Перше, все, що лежить в нашій аптечці, має бути якісним. Друге, ми повинні всім цим вміти користуватися, бо якщо в нас є суперкомплектована аптечка, але ми не знаємо, до чого ці штуки, вони нам не допоможуть. І третє, це треба постійно носити з собою. Тут е, всі засоби направлені на зупинку кровотеч. По-перше, це кровоспинний джгут, це база будь-якої аптечки та е, рукавички. Тому що якщо ми надаємо допомогу іншій людині, ми маємо захистити себе від інфекції. А кров – це максимально інфекційно небезпечна рідина нашого організму. Невеличкі марки, щоб записати час накладання турнікету. Бинт для тампонади рани. Є рани в тих ділянках, куди ми не можемо накласти джгут, там ми їх тампонуємо спеціальною марлею або звичайним бинтом. І зверху ми бандажуємо. В цій аптечці в мене є термоковдра, щоб попередити гіпотермію, тобто зниження температури тіла у постраждалої людини.